Українські воїни за добу відбили 45 атак противника. Це новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Про те, що відбувається на Бахмутському напрямку, говоритиму із Олександром Ябчанкою, лейтенантом Збройних сил України, батальйон «Вовки Да Вінчі», група «Гонор». Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і долучилися. Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу, щоб ми пояснили нашим глядачам, де ви зараз перебуваєте, вас погано видно, однак хочу, щоб ви розповіли, чому саме така ситуація.
Ну, безпосередньо моє місце перебування зараз, ну, мабуть, не пасує казати.
Так.
Я скажу так, я знаходжусь в укритті, тому тут доволі темно, ось є така лямпочка. От. І загалом, якщо говорити про ситуацію, знову ж, я казатиму про ту ситуацію, яка безпосередньо в якій безпосередньо участь бере от наш підрозділ, і про ті події, які вже можна обговорювати. Бо є вже в загальному доступі і відео нещодавно, буквально 2 дні тому у нас був бій. Бій для нас успішний з огляду на те, що ми знищили багатько ворогів. Ну і, звісно, трагічний, тому що там в тому бою загинуло двоє наших побратимів під час артилерійського, власне, обстрілу. Тобто, це, що це взагалі було? Ну, дивіться, це один з шляхів, один з ключових шляхів, який сполучає Часів Яр і Бахмут.
Так.
Більше місяця ми утримували ці позиції. Більше того, перед тим ми штурмували ці позиції і відкинули ворога далі по посадці, що вони вже майже, от там, де безпосередньо відбувались ці події на відео, то цю позицію ми попередньо відбили. Ми декілька тижнів тому відбили її від ворога, тому що вони фактично вже підходили, вони фактично вже от по тій посадці, вони не просто підходили до дороги, вони перерізали дорогу. І, ну, відповідно, рух по тій дорозі був і без того небезпечний, тому що з сусідніх посадок обстрілювали з усього, чого можна, у тому числі і з СПГ, у тому числі і з зброї, яка уражає прямою наводкою, от що я хочу сказати. Тобто люди, які їздили по тій дорозі, це дуже героїчні люди, але якби ту посадку зайняв ворог, то, відповідно, туди вже проїхати було би неможливо. А це один з ключових каналів постачання Бахмуту, і зрозуміло, що це для них була така, ну, вкрай важлива посадка, і там, на жаль, загинули наші побратими під час артилерійського обстрілу. Тобто, як відбувається, проти нас на тому напрямку, от безпосередньо там, в тій посадці, проти нас діяли переважно вагнерівці, і ми успішно відбивали їхні атаки, навіть не вступаючи з ними ось в такий близький контакт, як ви це бачили в цьому бою. Але щось змінилось, і так виглядає, що змінився супротивник, і вони діяли більш злагоджено, ніж до того вагнера. Була відчутна різниця в взаємодії між їхніми підрозділами. І саме від цього загинули наші побратими. І одразу після цього, фактично одразу після артпідготовки, дуже чітко спланована штурмова операція. Тобто штурмові дії були синхронізовані, вони заходили з різних боків, в них був чіткий план. Проте той план їм не вдався, тому що ми і позицію втримали, і завдали ворогу втрат, власне, вбитими. В нас, на щастя, в результаті, власне, стрілецького вже бою, от коли вже було безпосереднє зіткнення з ворогом, то в нас вбитих не було, а був один поранений, йому надали усю необхідну допомогу на місці. Зараз він вже прооперований, його життю нічого не загрожує.
Бачили ті посадки, в якому вони стані, розуміємо, що всіяні вони зброєю, однак хочеться розуміти, як ви оцінюєте, яка зброя найбільше застосовується під час таких боїв там, на ваших флангах, взагалі на Бахмутському напрямку? Як ви оцінюєте її ефективність, її надійність?
Щодо того, яка саме зброя. Це артилерія, Усіх калібрів фактично, і ствольна артилерія, і міномети, і з танків вони теж гатять, але з танків не, ну, принаймні, ми не фіксували, от, щоб прямою наводкою, відповідно, вони десь стріляють з укриття і навісною. Іншими словами, використовують як артилерію. В принципі, гатять зі всього. От все, що є, зі всього гатять. Тепер щодо найбільших втрат. Найбільші втрати ми, власне, і несемо від артилерійського вогню. Але і тепер як можна мінімізувати наші втрати і максимізувати втрати для супротивника? Це, перш за все, взаємодія між підрозділами, наприклад, всередині батальйону. У нас дуже чітка взаємодія між аеророзвідкою, піхотою, між артилерією, між чітка суперзлагоджена взаємодія. Це перший фактор. Другий фактор – це технічні засоби. Для того, щоб проводити ту ж аеророзвідку, нам потрібно мати на чому літати, для того, аби взаємодія була в межах безпосередньо тої лінії, де ми ведемо бойові дії, має бути чіткий зв'язок. І так далі, і так далі. І тут я хочу подякувати волонтерам за те, що вони допомагають нам у тих самих технічних засобах. І попросити допомагати нам далі, тому що такі засоби, як, ну, наприклад, наші БПЛА, ті ж мавіки, ну, вони постійно втрачаються, тому що ми працюємо в умовах надскладних з точки зору чисто технічної роботи. Тобто засоби радіоелектронної боротьби тут чи не найжорсткіші за весь час війни. Я маю чим порівняти, тут дуже жорстко з так званими ребами або засоби радіоелектронної боротьби. Наступне. Нещодавно ми отримали знову ж з зусиллями волонтерів, небайдужих громадян, 3 турелі. Це засіб дистанційного ведення вогню. Так дуже по-простому, що це означає? Це така залізна приблуда, на яку кріпиться кулемет, і з неї можна заховати кулеметника в той же ж бліндаж.
Так.
І він вестиме вогонь з безпечного для себе місця. Чому це так важливо? Тому що, як я на початку, відповідаючи на ваше запитання, Сказав, що найбільше втрат ми несемо від артилерії. Ще простіше, для того, щоб ворог не зайшов от в конкретну посадку, там має знаходитись озброєний боєць український. Але той озброєний український боєць є вразливий для ворожої артилерії. І тому найбільше втрат ми понесли саме від артилерійського вогню, тому що на позиції мусить фізично знаходитись піхотинець. Не можна позицію втримати, якщо там фізично не знаходиться людина, яка б феєрична робота артилерії не була, яка б робота аеророзвідки не була, все одно, якщо там фізично не сидить людина, то ти на підході знищиш 10, 20, 100 ворогів, 101-й все одно туди заповзе і там закріпиться. І потім його звідти вибити буде дуже складно. Але таким чином, оскільки фізично там знаходяться наші бійці, ми несемо втрати. Тобто втрати в стрілкових боях, в нас жодної втрати в от стрілецьких боях, тому що ми противника просто не підпускали до себе, ну, за винятком от таких боїв, як ви бачили позавчора, їх було, відверто кажучи, ось таких небагато. Це говорить про те, що ми професійно працюємо, але люди гинуть від артилерії, тому нам треба максимально сховати людей, сховати в бліндажі і тих бліндажів вже керувати вогнем. Ось така історія. Тому будемо далі просити про допомогу волонтерів, небайдужих. Знаєте, так, турель не дешева штука, 12 тисяч доларів вона коштує, ну але вибачте, 12 тисяч доларів – це ніщо порівняно з життям українського воїна.
Це правда, Олександре, це правда, і ми зі свого боку будемо закликати і допомагати вам у всьому, що ви попросите. Це дуже добре, що допомагають волонтери. Олександре, ви сказали про аеророзвідку. Мені цікаво, а як працює аеророзвідка Російської Федерації і як ми можемо із нею боротися?
На жаль, працює і працює краще, ніж нам би хотілося.
Угу.
Я не знаю деталей цього, але я точно знаю, що вони нас бачать теж. І є, звісно, є наші засоби радіоелектронної боротьби. Друге, є наші, бо аеророзвідка буває, ну, різна, різних рівнів. Десант на яку зараз ми літаємо, це кілометр два. От далі в умовах радіоелектронної боротьби просто залетіти надзвичайно складно. І це, на жаль, зараз змінюється в сторону, що все ближче і ближче і ближче ми можемо залетіти. То далеко ми залітати не можемо. Аналогічна історія і в супротивника. Оце безпосередньо тут теж, в них теж є мавіки, вони теж літають і вони теж нас бачать. Друге – це крила. Ну, в нас це лелеки, наприклад, а в противника це орлани. І ось з крилами це, звісно, проблема. Нам потрібно навчитись їх збивати масово. Тим є свої складнощі. Зараз я не буду в деталі вдаватись, скажу лише, що ми над цим працюємо. Ось так.
Почули. Щодо підвезення провізії, боєприпасів, відвезення поранених, чи є можливості, чи є шляхи, чи надто перешкоджають росіяни для цих процесів?
Ну, звичайно, росіяни перешкоджають, звичайно, росіяни, ну, коли бачать будь-який процес, в тому числі евакуацію поранених або убитих, наголошу, що ми забираємо наших побратимів, які загинули, обов'язково з того місця, де б вони не загинули. Ми для цього розробляємо теж детальні евакуації, і ми гарантовано евакуйовуємо своїх побратимів. І, звичайно, що ворог перешкоджає тому, коли він нас бачить, намагається. Звісно, так і є. І по факту, от за фактом, жодного випадку, аби при потребі медичні покази були для евакуації, жодного разу не було або не евакуювали. По побратимам загиблим теж жодного побратима ми не залишили на полі бою. Ми їх винесли і віддали їм всю шану.
Саша, щодо психологічного стану, вмотивованості, як у вас із цим, як ви підтримуєте одне одного, як взагалі психологічно? Розуміємо, що важко, однак хочеться від вас почути.
Знаєте, це от я спочатку скажу про себе індивідуально, а потім спробую якось трошки узагальнити. Отже, по мені ситуація, ну, дещо простіша, можливо, ніж в когось, тому що коли я їхав на цю війну 13 місяців тому, то я розумів, що воюватиму стільки, <laughs> скільки буде війна, або поки, ну, я буду мати змогу воювати. І багато хто з моїх побратимів, ну, ми ж базово добробат, тому вони виходили з таких самих реалій. Ми розуміли, що ми воюватимемо стільки, скільки того буде потребувати ситуація. Але звісно, що люди втомлюються. Звісно, що люди втомлюються, і є речі, до яких, ну, до всього звикаєш насправді, але є речі, до яких ти не можеш звикнути. Ти не можеш звикнути до того, що ти, наприклад, повертаєшся на базу, тут ліжко, от, і тобі, ну, тобто ти ще живеш в тому розумінні, що та, ну, його десь він повернеться скоро. Ну, ми ж міняємося, ротація, і от він. А, ну, далі ти розумієш, що він, ну, вже не повернеться. Він загинув. І от це те, до чого ти... Зазвичай мене такі ситуації доганяють на другий, третій день. Це те, що, напевно, втомлює. Як втомлює? Це те, до чого ти не можеш звикнути, це те, до чого ти не можеш пристосуватись. До всього решта ти пристосовуєшся. І до болота, і до таких собі, ну, <laughs> до складних умов, і до війни, і до розривів, і до небезпеки. До всього цього ти пристосовуєшся, от тільки ти не можеш пристосуватись до того, що ті люди, які були з тобою поруч от цей весь час, бо цей час – це вже маленьке життя. І от ті люди, які були з тобою, це маленьке життя, а їх нема. От. Тому, звісно, воно все дає певний кумулятивний ефект, але тут, ну і тепер рішення, тепер узагальнюючи те, що я сказав, яке тут рішення? Рішення розумне забезпечення роботи. Бо і робота, і відпочинок має бути розумно спланована. Тут величезна відповідальність, ну і будемо відверті, заслуга теж. Це керівництво, бо вони до того підходять з розумом. Це просто мова про розум. Це так само, як я казав про технічні засоби, які ми намагаємося застосовувати. Ми намагаємось воювати розумом. Так от, в питанні втоми І аби не вийти з ладу просто як бойова одиниця, тут теж треба підходити з розумом. Тобто, крім грамотного ведення війни, ще треба грамотно спланувати і відпочинок теж. Тому, ну, слухайте, 13-й місяць, вже навіть більше, яке там число нині. 13-й місяць війни, і ми воюємо, ну, явно не гірше, ніж воювали. Ось таким чином. Тобто ми намагаємось планувати буквально все. Ну і завершуючи відповідь на ваше запитання, да ні, бойовий дух в хлопців, я б сказав, стабільний. Тобто, звісно, що ти не можеш там стільки часу працювати постійно, ну, на адреналіні. Але ти вже потім сприймаєш це як роботу. Більше того, коли відбувався оцей безпосередньо бій, то я навіть не скажу, що це була суперадреналінова історія. Ну, принаймні, я кажу про себе. Ти просто робиш роботу. От просто ти робиш те, що маєш робити, а лякаєшся ти вже потім. Я от коли передивлявся вже ці відео, це ж відео з моєї камери налобної, ну, цей вибух відбувався, ну, отак от переді мною. Ти потім це передивляєшся, і от тоді тобі робиться страшно. Тобто воно страшно вже після. Це таке.
Після, так. Ми так само, Саш, дивилися і не розуміли, дійсно, наскільки велику роботу ви робите, за що ми вам дуже вдячні, за те, що ви там. На сам кінець, як вдається тримати оборону, зважаючи на погоду? Я знаю, що у вас там і сніг, і дощі, і ми бачимо ці відео із окопів, там, де просто по коліна багнюки. Як вдається?
І у тому числі і завдячуючи волонтерам. Тому що у нас є і грілки такі спеціальні, от зараз у мене тут в рукавичці грілки і в ногах теж.
Так.
Є і такі костюми спеціальні. А якщо відповісти, ну, так би розгорнуто на це запитання, то це знову ж комплекс. По-перше, це мотивація. По-друге, це підготовка. Ну, в той час, коли не воювали, ми тренувалися. Це якщо так попрошу. А по-третє, це технічні можливості. Ті ж грілки, нам їх прислали волонтери. Той же одяг, та ж термобілизна, ті ж одяг для дощу, в якому з одного боку ти не мокрий, з іншого боку тебе не парить. Це все дуже недешева історія і величезна допомога від волонтерів в цьому. Ну і ще фактор, про який я скажу, це злість.
Це злість, тому що я вважаю, що це справедлива злість. Я вважаю, що це справедлива злість, і вона теж мотивує. Але, ви знаєте, це не ключовий фактор. Ключовий фактор – це той перший, мотивація. А мотивація – це таки любов. Ну, бо ти розумієш, хто в тебе за спиною. Ну, слухайте, а як ми звідти вступимося, і щоб вони ж приїхали на танку. Тобто, звідки ми підемо, туди вони прийдуть. От що треба розуміти. І цього достатньо, аби тримати оборону в будь-яких умовах.
Саш, я вам дуже дякую. Хочеться вас обійняти. Дякую вам не просто за те, що ви сьогодні зі мною поговорили, а за те, що ви бережете наш спокій і наближаєте нашу перемогу. Олександр Ябчанка, лейтенант Збройних сил України, батальйон «Вовки Да Вінчі», група «Гонор». Саш, дякую вам ще раз.
Дякую вам, обіймаю.
Дякую нашим глядачам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, воно вам було цікаво. Поставте йому лайк, напишіть коментар, запитання для наших експертів. І дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість працювати. Це новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся із нами.